Друзі, всім привіт! Сьогодні ми продовжуємо з вами говорити про парадоксальну теорію змін і говоримо про те, чому люди так противляться цій інформації, спираючись трошки на історичні події, так, на те, як історично формуються установки у людей, а також спираючись на те, як формується певний підхід до життя, і для цього, ну, з психологічної точки зору. І для цього я сьогодні буду говорити про книгу Піта Уокера «Комплексне П Т С Р». І а, вона говорить про те, що, ну, там є такий важливий розділ, на який я сьогодні хотіла би звернути увагу, який, ну, досить чітко пояснює мені, наприклад, а, чому інколи складно от, прийняти, а, прийняти себе в, ну, навіть не в себе, а прийняти те, що коли ми без стресу там навчаємось, щось робимо, без напруження, без насилля над собою, то для нас це, для українців, звучить типу, а що тоді за результат буде? Тобто ми боїмось, боїмось постійно, що якогось результату не будемо. І парадоксальна теорія змін, вона, знаєте, трошки нас інколи лякає, що типу, якщо ж я розслаблюся, то а що ж я буду тоді мати, да? Або що ж тоді вийде з цього? І нам, і ми навіть, навіть ця думка, типу, розслабитися і, ну, віддатися потоку, скажімо так, життя, це для нас звучить якось так складно, ну, ну, так, лякаюче навіть, трошки страшнувато. Я розумію це, тому що <laughs> я також цей процес проходила, ну, якось для мене це, це якось виглядало дивно. Але там трошки вище у нас є відео, я давала марафон, і в кінці марафону, там останнє, по-моєму, якщо не помиляюсь, останнє відео, я розказувала, як я скинула мінус тринадцять з половиною кілограмів за три місяці, і я ось користувалася цією методикою, тобто парадоксальною теорією змін, коли я прийняла себе, коли я давала собі підтримку, коли я була за себе, коли я е, робила дії, які дійсно мені цікаво робити, і я слухала себе, слухала своє тіло, відчувала, що мені зараз корисно, що мені хочеться, що мені не корисно зараз, навіть попри те, що це, ну, казав робити тренер, але я відчувала, що мені це не треба. І, ну, я залишалася, скажімо так, за себе, залишалася в підтримці себе. І це дуже такий новий для мене досвід. І я скинула, ну, незважаючи на це все, що я перерахувала, я скинула, ну, досить таку гарну вагу, слава Господу, на тому, на тому етапі, яка була в мене, ну, точно зайвою. Це була дійсно, ну, не моя вага, це були ті кілограми, які там під час війни, так, <laughs> багато хто з нас, можливо, отримав, але, ну, слава Господу, що вдалося просто, от, ну, без, без зайвого стресу війти в свою таку нормальну, гарну форму, як, в якій мені комфортно. От. І в цій книзі Піта Уокера «Комплексне П Т С Р» ми говоримо про те, що бути собі люблячим батьком і матір'ю дуже важливо, тому що ми говоримо тут про нашу внутрішню природу, про наш внутрішній стан і про нашу внутрішню дитину. А також ми говоримо тут про голоси внутрішніх критиків. Тобто, якщо нас з дитинства не привчили до, на себе дивитися люблячим поглядом, додавати собі підтримку, якщо ми не отримували любов, наприклад, да, якесь прийняття від матері і захисту від батька, то в цьому ми втратили свою спроможність, десь не навчилися а, до самоспівчуття і турботи про себе. Коли в нашій голові постійно звучить критик, це внутрішній критик, треба краще, треба більше, треба ще щось, треба, цього недостатньо, ти не така, хтось кращий і так далі, то це говорить про те, що нам необхідно з вами внутрішньо розвивати любов до свого внутрішнього, до своєї внутрішньої дитинки і потрошку закривати ротика ось цьому внутрішньому критику, ставлячи на п'єдестал вашого життя внутрішнього люблячого батька і люблячу матір всередині себе. Тобто говорити до себе слова люблячих батьків. Угу. От, і е, основні ідеї, які е, дає автор, вони заключаються в декількох пунктах, ну, саме в цьому розділі, от, про, про бути собі люблячим батьком і матір'ю. Да? І автор каже про те, що ідея самоспівчуття і турботи про себе – це є ключовим інструментом у зціленні людського життя. Тобто ми зцілюємось, а нам зараз всім потрібно зцілення, особливо після, ну, скажімо так, у поствоєнний період, у післявоєнний період буде дуже потрібно зцілення. І зараз вже під час війни нам дуже потрібно зцілення вже зараз. І це нам дає самоспівчуття до себе, да? І турбота про себе. І ось до основних ідей цього підходу автор виносить розвиток внутрішнього люблячого батька та матері. Тобто важливо навчитися давати собі те, чого бракувало в дитинстві. Це коли ви навчаєтесь, коли ви щось робите, коли ви працюєте над якимись проєктами, дуже важливо давати собі підтримку, розуміння, безпеку, прийняття.
Чути свою втому. І коли ви втомлюєтесь, знаєте, є інтроекти, ну, типу установки, що там «сделай дело, гуляй смело», там, поки не сделаешь дело, ну, типу, поки щось не зробиш до кінця, не можна переривати цей процес. Це установки, які передалися історично. Але подумайте, будь ласка, чи відчуваєте ви свою власну втому, свою власну, ось цей ліміт ваших спроможностей, щоб не вибити себе з процесу. Тобто найчастіше зараз людина, яка керується ось цими установками, що треба все там доробити, все зробити найкраще, все зробити там без зупинок, щоб швидко це все вийшло і, і ідеально. Така людина дуже часто може себе вибивати, ну вона не відчуває стопів, коли тілесно тіло проговорює, що вже втома є, вона не зупиняється, вона йде далі, але при цьому спрацьовує, може спрацьовувати психосоматика, тобто тіло тобі каже: опа, іди відпочивай, через якісь, через якісь твої стани в фізи-, фізичному тілі, так, в фізичному плані. От. І е, дуже важливо пам'ятати, що ваше емоційне і фізичне нехтування, яке ви, можливо, проживали в певний період свого часу, його можна зцілити ось такою внутрішньою самопідтримкою. Далі, наступний крок, який рекомендує автор, це перебудова внутрішнього діалогу, тобто те, як ви з собою говорите. Коли ви чуєте собі, в себе в голові голос внутрішнього критика, то ваше завдання – це замінити цей голос на більш доброзичливий, на більш турботливий і на більш підтримуючий. Тобто ви можете чути, ви знаєте, в мене є багато, ну, друзів, подруг, які кажуть, там, ми здали екзамени, але після екзамену самі собі кажемо, ну, там, це ж там, ну, теж не знав, не знав, ти ж все одно там не ідеально знаєш, це, ти оце, оце погано зробив. Тобто і починається внутрішній діалог в стилі ти все одно не до, недостатній, не такий, не така, як треба, не спроможна і ще якась. Тобто навіть не дивлячись на те, що люди здають екзамени, вони все одно себе картають. І це проговорюють внутрішній критик. Спробуйте в ці моменти заміщувати ось цього голос. По-перше, навіть а, змінити тон голосу, тому що інколи наш внутрішній критик, він такий має дуже критичний голос, і він відображає таке жорстоке ставлення до себе, жорстоке прям ставлення, насильство внутрі, всередині вас. Вас може зараз в житті вже ніхто ні до чого не примушувати, розумієте, ви доросла людина, ви можете обирати. Але ось цей внутрішній голос, він каже, роби ось так, або ти мало робиш, роби більше. І ваша задача змінити його на більш приємний для вас голос. І говорити з собою замість нього більш приємно. От, і для практики, ну, давайте практику потім зробимо. Для практики ми зараз з вами проговоримо собі деякі речі. Але ще хочу сказати, що ось по цій книзі, так, дуже важливим, третій пункт, є дозвіл собі на відпочинок і задоволення. На жаль, зараз українці, які поїхали за кордон, вони бачать, наскільки українці в Україні працюють більше, діти навчаються більше, роблять більше рухів, виматуються більше, виснажуються більше, нервова система виснажується, робочі години більше, вихідних менше. І люди, які порівнюють, як, наприклад, живуть люди в Швейцарії, в якому ритму, темпі, да, вони вже о четвертій годині ходять по магазинам, відпочивають в кафешках, і у них є час на себе, на друзів, на спілкування, на чашечку кави. І як працюють наші люди до, до сьомої на роботі, до восьмої, поки приїхав, приготував їжу, ще з дитиною уроки поробив. Тобто цей графік, він виснажливий, і люди цього не помічають, тому що дуже часто ми боїмося зустрітися із своєю реальністю, із собою справжньою. Нас не привчили відпочивати, нам не, не, найчастіше не, не дозволялось навіть, знаєте, якщо хтось відпочиває, лежить на дивані або нічого не робить, то це лінь. Це не лінь, друзі, це відпочинок, який є ресурсом для ваших подальших дій. Мені дуже сподобалася одна фраза, нещодавно в метро їхала, і там наклеєна була класна такі, такий проєкт, мені сподобався від Олени Зеленської з ю ес ей ай ді, співпраця, і там написана фраза, що навіть зупинка – це частина твого шляху. Дуже класна фраза. Навіть зупинка – це частина твого шляху. Тобто, щоб йти далі і далі, десь треба зупинятися, десь треба дозволяти собі відпочивати, а нас так не вчили думати. От. І дитина, яка росла в токсичному середовищі, могла навчитися ігнорувати, нехтувати своїми бажаннями і задоволенням. Тобто радіти не можна, сміятись там не можна, балуватись не можна, це погано, там бігати не можна, скакати не можна, відпочивати на вихідних не можна, йди вчи, вчи уроки. Уроки взагалі. От я вважаю, що тут мають бути кордони. Ніхто не має права задавати завдання домашні на вихідні дітям. Ніхто не має на це права. Діти мають право на два дні вихідних в школі. Ніхто не має права задавати завдання домашні на канікули дітям. Це їх право на відпочинок, це їх людське право на відпочинок. Ніхто не має права вам давати роботу на дом після роботи, після робочого часу. Ніхто не має права вам давати роботу на вихідні. Це ваші вихідні, це кордони. Ніхто не має права вам телефонувати і е, е, втручатися у, ваш, у вашу відпустку, тому що це ваша відпустка і це ваш власний час на себе. Це моя думка. А ви, не знаю ще, як ви до цього ставитесь, напишіть, будь ласка. От, і частиною зцілення ось цього, щоб людина отримала ось цей внутрішній дозвіл на відпочинок і задоволення, ви бачите, що людина не дозволяє собі цього робити через травматичні події в суспільстві, да, в дитинстві, частіше, ну, в сімейній системі або в суспільстві взагалі. А, і частиною зцілення цієї травми є дозволяти собі відпочивати, радіти життю і відчувати себе в безпеці. Тобто для німців зараз це нормально на вихідних поїхати з дітьми кудись за кордон. Для німців це нормально піти е, відпочивати в басейни, плавати, гратися з дітьми. Є маса варіантів, як можна провести свій час сімейний, так, прекрасно на вихідних, поза межами уроків. У нас нібито люди, знаєте, окрім уроків, нічого не знають, що далі, що далі робити на вихідних. Ні. Вихідні – це ваш час або наш час з дітьми, коли ми можемо і маємо змогу організувати його для відпочинку, для радості життю, для відчуття безпеки. Тобто це фізичні вправи, ті ж самі басейни, аквапарки, там, лунапарки. Їх треба в Україні буде зробити набагато більше після перемоги. Я вірю, що їх, їх з'явиться набагато більше, щоб люди могли кудись на вихідні вивести дитину, щоб дитина просто переключилася від уроків, розумієте, щоб вона змогла порадіти, повідчувати це життя, посмакувати ці сардельки, всякі там сосиски, морозиво і так далі, повідчувати цей смак життя. Особливо в дитинстві це важливо робити, особливо, щоб не травмувалася психіка, тому що потреба в радості – це основна, одна з основних базових потреб людини. І в Україні, я вірю, що будуть створюватись умови, щоб люди раділи життю, і щоб на вихідних вони не були загружені уроками, роботою, ще чимось, а вони вміли переключатися. Тому що трудоголізм – це також, друзі, тут є певні психологічні аспекти, ми поговоримо про це далі. От. І також, ем, я, ну, я думаю, от на цьому поки що все. Ми далі ще два пункти обговоримо з цієї книжечки. Це створення емоційного безпечного простору. Тобто, ну давайте зараз уже швиденько. Вибачте, я трошки до, до, ну, довше <laughs> сьогодні. Тобто це може бути створення емоційного безпечного простору через медитацію, через молитву, через ведення щоденника, через терапію, через е, спілкування з друзями, через позитивні афірмації, через візуалізацію безпечного місця, тобто через техніки безпеки, ну, як техніки, психологічні техніки створення безпеки для себе. Це важливо. І тоді людина виходить потрошку із цієї травми, нехтування, ігнору, насильства і так далі, яке отримала в дитинстві. От.
І самовідновлення, важливий п'ятий, п'ятий момент, це самовідновлення після нападів внутрішнього критика. Тобто пан Піт Уокер пропонує практику переписування старих травматичних реакцій за допомогою нового внутрішнього голосу. Наприклад, коли з'являється самокритика чи почуття сорому, провини за те, що відпочиваєш або щось робиш не так, варто реагувати з любов'ю та турботою, як би ви відповіли близькій, люблячій, ну, людині, яку ви дуже-дуже любите, але яка страждає. От якщо ви бачите людину, якій погано, і ви хочете щось сказати гарне, то ось таке гарне щось скажіть собі в моменти, коли ви зустрічаєтеся з цією внутрішньою критикою і з почуттям сорому або провини. Скажіть собі щось підтримуюче і гарне обов'язково. Це дуже важливий момент. На цьому поки що все. Далі будемо, дасть Бог. <laughs> От на сьогодні завершимось. Якщо є можливість залишатися на молитву, в кого є бажання. Якщо ні, до побачення, до зустрічі на наступному уроці. І ми зараз молимось. Господь, я дякую Тобі, Боже, за те, що Ти відкриваєш, Боже, в серці кожного з нас, Боже, внутрішні наші бажання. Боже, допоможи кожному з нас зараз, сьогодні, на цьому тижні побачити свої якісь дитячі мрії, дитячі хотілки, те, що ми не реалізували, можливо, але воно було таке добре, гарне, екологічне, Боже. І дай нам мудрості, як ми на цьому тижні можемо себе, от я доросла, ну, ми дорослі, да, як ми можемо себе, свого внутрішню дитинку, ось цю, яка бажала чогось такого класного, як ми можемо себе побалувати. Боже, дай нам мудрості, відкрий нам це, просто дай нам підказки внутрішньо розуміти, що би нам хотілося і як ми можемо, можливо, це вже реалізувати зараз. Я також благословляю нашу країну на благословенний розвиток, нашу державу, Боже, я проголошую, Боже, це процвітаюча країна, в якій, Боже, віднині дивляться і думають про потреби кожної дитини. І ось ці потреби, Боже, в радості, в дозвіллі, в, в щасті в житті, вони задовольняються нашою державою. В нас відбудовуються класні парки, де можна суперово проводити час разом з родинами. В нас відбудовуються класні дитячі комплекси, де можна ходити, гратися з дітьми. Відбудовуються і будуються багато закритих, відкритих аквапарків, ці швімбад, да, ось ці всіх басейнів, які, в яких можна класно проводити сімейне, ну, сімейне таке дозвілля, сімейний час проводити з дітьми. Я проголошую, що створюються, будуються ось ці лунапарки, типу з американськими горками, такі як Енерджеландія, такі як Європа Парк, такі як Леголенд і так далі, Боже. І в нашій Україні, Боже, створюється щонайменше три таких класних, класнючих, великих парки, Боже, атракціонів, які люди залюбки приходять і класно проводять свій час, і приїжджають туристи, Господь, до нас. І я благословляю нашу молодь, благословляю наших дітей, Господь, українських України. Я проголошую, що їх потреба в радості і в відпочинку, вона задовольняється на всіх рівнях їх життя. Тобто в сім'ях починають розуміти про необхідність відпочинку, в школі починають розуміти про важливість відпочинку, про те, що не можна задавати завдання домашні, про, ну, про, в державі розуміють ось цю потребу і її задовольняють через побудову різних, різних рекреаційних зон для відпочинку і для, для задоволення потреби в радості наших благословенних українчиків, <laughs> маленьких українців. Дякую тобі, Господь, за твою любов, Боже. Виливай свою любов, Боже, на Україну. Дякую тобі, Господь. Хай прославляється ім'я Твоє, Боже, посеред нас, Господь, хай кожен славить Тебе, Господь, за те, як преображається наша країна зараз. В ім'я Ісуса Христа. Амінь. Дякую. До побачення.